Добрий день всім присутнім. У нас сьогодні громадські слухання щодо проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки орієнтовною площею 1 гектар в селі Когильне Володимирського району Волинської області для будівництва будівель сільськогосподарського призначення. Шановні присутні, для того, щоб бути законними учасниками даних слухань, нам усім потрібно зареєструватися. Всі реєструємося, так? Також повідомляю, що за перебігом нашої роботи ведеться відеофіксація, яка в подальшому буде опублікована на офіційному сайті і є невід'ємним елементом протоколу громадських слухань. Обговорення щодо подальшої роботи під час повітряної тривоги. Перериваємо обговорення чи працюємо, орієнтуємося по ситуації. Працюємо, так? Так. Повідомляю про те, що роботу засідання буде зафіксовано протоколом, який буде вести Костюк Аліна. Тому, з вашого дозволу, оголошую порядок денний. Виступ уповноваженої особи замовника детального плану території, запитання до доповідача, дебати, обговорення, оголошення рішення громадських слухань. Регламент. Виступ уповноваженої до 10 хвилин. Хватить? Запитання до доповідача, дебати, обговорення до 10 хвилин. Да? Чи більше? Оголошення рішення громадських слухань до 5 хвилин. Метою сьогоднішніх слухань є розгляд проєкту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки орієнтовною площею 1 гектар, село Когильне. Надаю вам, Станіслав, слово.
Перейти, щоб камера бачила краще мене, так? Чи тут?
Може, так.
Добрий день всім присутнім. Всім присутнім. Значить, до вашої уваги представляється детальний план території орієнтовною площею 1 гектар в селі Когильне. Детальний план розроблявся на підставі рішення сільської ради Зимнівської. Також було проведено інженерно-геодезичні вишукування території. Згідно цих всіх вишукувань було встановлено існуючі містобудівні умови і обмеження, в складі яких є з північної сторони є зареєстровано об'єкт водного фонду, встановлено прибережну захисну смугу 25 метрів від ставка на півночі. Зліва є меліоративна канава, встановлено 5 метрів від початку яру смугу відведення по обидві сторони по 5 метрів. З південної сторони встановлено червоні лінії 18 метрів дороги. З західної сторони також червоні лінії існуючої місцевої дороги. Отже, відносно всіх цих існуючих планувальних обмежень, враховуючи наміри інвестора, також рішення сільської ради Зимнівської, І відносно цих всіх планувальних обмежень було проектним рішенням пропонується розмістити наступні об'єкти, які потрібні для здійснення, для ведення фермерського господарства. Наразі ця ділянка з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. І саме ці об'єкти є необхідними, щоб функціонувало дане господарство. Отже, проектним рішенням пропонується побудувати побутовий блок для працівників, там передягнутися, таке там похарчуватися, інкубоцех для розведення аквакультури, якби, як правильно сказати, дітей ще малька.
Малька. Як правильно називається?
Малька. Також дизель-генераторна і склад кормів. От це всі значить, проектні рішення. Додам, що на територію заходить лінія електропередач 10 кВ, охоронна зона врахована, розміщений також трансформатор на території, охоронну зону відступили. Проходить невеликою довжиною лінія 0,4 кВ, також охоронну зону нанесли. Значить, врахували всі існуючі обмеження, проєктуємо відносно будівельних норм, встановлено лінію регулювання забудови від дороги. Також ці норми не порушуємо. Ну, в мене, знаєте, коротко все, як то навіть. В складі містобудівної документації, ну, додам, значить, є план функціонального зонування. Даної документації встановлюється функціональне зонування, територія для розміщення сільськогосподарських будівель і дворів. Розроблено схему інженерних мереж згідно державних будівельних норм, пропонується виключно централізоване водопостачання та водовідведення. Це на перспективу розвитку інженерної інфраструктури населеного пункту, проте на першу чергу передбачається також, наприклад, як водовідведення, то вологонепроникного, встановлення вологонепроникного септика з подальшою викачкою там нечистот спеціалізованою організацією на офіційне місце утилізації відходів на території даної громади. Також розроблено схему інженерної підготовки, оскільки вулиці є вулиця основна, яка слугує як доступ до території, вже є сформована, вона має покриття, то там ми не регулюємо цим кресленням ніяких підсипань дороги. Оскільки об'єкт знаходиться в межах населеного пункту села Когильне, було розроблено розділ інженерно-технічних заходів цивільного захисту на мирний час та особливий період, на який нанесено схема евакуації населення і працюючих, хто того населення, яке потрапляє в межі проєктування. Пропонується, правда, ну, геологічні умови треба перевірити, але Пропонується облаштувати в себе на території споруду подвійного призначення, чи це буде там, де склад кормів, можливо, щось, якусь споруду подвійного призначення, щоб на протязі 24 годин привести дане приміщення для укриття. Ну, згідно даних ДСНСників, поряд не облікується укриттів існуючих, тому пропонується таке рішення, ну, облаштувати, чи це якийсь погріб буде, ну, щось таке. Ну, останнє креслення це є по земельній частині аркуш. Ну, цільове призначення земельної ділянки не міняємо, залишається все існуючий стан. Додали перелік обмежень, які потрібно буде внести. Там деякі не внесені, там стосовно там 0,4 кВт там побудувалися, наприклад, лепки. Ну, ось таке. Ну, в мене дійсно вже все. Запитання, пропозиції, зауваження.
Зауваження.
Потужності вистачає наявних, я так розумію, тих електропотужностей.
Не було запитів таких, що там щось не вистачає, то наразі ну, реконструкція там не передбачається.
Угу.
Там, ви маєте на увазі електрики, так, за потужність.
Так.
Не передбачається, проте є плямка, трансформатор, і якщо навіть потрібно буде провести реконструкцію, яка буде тягнути за собою містобудівні умови і обмеження, значить, є креслення, на якому відображено трансформатор, і вони його зможуть собі взяти на розробку робочого проекту по реконструкції КТП.
Угу.
Там. Тобто, ну, воно такі універсальна така документація. Було б гірше, якщо нема зовсім трансформатора, оце вже да, інше.
Так.
То це вже коригування містобудівної документації. І таке.
З водовідведенням зрозуміло, а водопостачання то централізоване?
Наразі, дивіться, да, за водовідведення сказав, по ДБНах централізоване, так і закладаємо. На першу чергу буде привозитись за фактичних потреб. Реально там питєва вода бутильована, тобто привезення.
Угу.
Привезення, да.
А свердловину якусь запланували?
Ні, не запланували, там нема. Не плануємо.
А там не відведено під випас.
Ця територія? Для фермерського господарства ця територія.
Ну, у них там 1,2, то приватна власність же.
Ну так. Да.
Якась приватна.
Це приватна власність.
Що б я хотіла задати питання, я хотіла, щоб ви на майбутнє, може, початково там і було б центральне водопостачання, все-таки вам, з вашою роботою, вам треба мати свої скважини.
Угу. Дивіться, є проблемка з тими скважинами.
Бо у нас є проблема з водою для населення, повірте.
Я знаю.
У нас є просто проблема з водою.
Тиску не вистачає.
Да.
Ну, можна закласти, так. Працюємо і по різних об'єктах, і з заводами, і все. Передбачаємо там по нормах, якщо до 400 метрів немає централізованого, маємо право передбачити пробиття скважини. Скважина – це перший пояс зони санітарної охорони, зона строгого режиму 30 метрів округи. Дуже велику займає територію. Тут наразі в межах тої території не можна там Ну, будівель було, має бути захищена територія. Наразі 1 гектар не дозволяє розмістити нам, ну, це, здається, 7 сотих буде, якщо по кругу тих 30 метрів відбити.
Ні, ну що, скважину можна ж зробити.
Чуєте, маю я на кресленні показати, що кругом 30 метрів нічого нема, тільки травичка гарненько загороджено, нічого.
Да, подиви,
Це зона санітарна і...
Не хотілося, щоб село постраждало з центрального водопостачання.
Якби, не знаю, там яка ситуація з генпланом, ну, надіємося на краще, звичайно, що якби робився генплан, дійсно в вищих місцях, бо ця територія там для башні взагалі непридатна, вона нижче відносно так знаходиться. Десь такого, як генеральний план села, дійсно розглянути це питання і там одну-дві башні навіть біля тих скважин.
Я вам не кажу башня, я вам кажу за просту скважину.
Просто скважину.
Проста скважина. Вам башня там не потрібна. Вам проста скважина.
То для питьової води?
Да?
То привезуть. А не поставлять
Ні, ну
Але
лічильник.
скважину просто.
бачите, вони на підприємстві не зможуть давати на село воду.
Ну.
Це санітарна охорона є, інкубоцех 50
Поставлять лічильник, так будуть всі до лічильника платити,
Зроблять
метрів має.
поставити, так і само.
скважину і все. Як вдома ми робимо.
Але ж так вони будуть на технічно брати, я так розумію, з централізованого
Санстанція не пропустить.
Ну да, там санстанція, це не так, як ми вдома
водопостачання.
Інкубоцех має 50 метрів, склад кормів, зона, санітарно-захисна зона 50 метрів.
зробили зразу.
Тобто все накриває, і ми в межах питьову воду не можемо.
Це башня.
Ну,
Ну.
Жителі Когильни.
То для технічних.
Авдійчук. Що за централізовану воду?
Який Гімничук? Як іменно?
Андрійчук.
Я теж.
Ну, вибачте, ваша думка. За воду. Я знаю, що ви будете бігати, не дай, бо ви знаєте, що ми постійно маємо проблему з водою.
Ну, бо
У нас вона не дівається, а село є село.
у нас проблеми з водою немає, у нас тільки проблеми з проривами.
Вони будуть і ще більше будуть.
А як не?
І води не буде, і не буде натиску. І тиску не буде.
а в селі є централізована вода?
Є?
Да.
Так? А далеко звідси?
Да? Від вас? Ну, недалеко, башня далі.
Ну, то якщо є, то чого ви кажете проблема? Типу, одної скважини недостатньо тієї, так?
Ну, у нас. Да.
Ну, я так розумію, що
Я не кажу, що проблема. Я кажу, щоб її не було просто.
як пропозиція. Як пропозиція.
То ще у вас непогана ситуація. Є села там Заболоття, Ратнівська, там топить все, знаєте. І колодязі навіть непридатна вода, і централізованого немає.
Ні, ну там Горбочівка не буде топити, але у нас є централізоване водопостачання.
Може, ще хтось щось хоче?
Ну, ще може запитання?
Дякую за увагу.
Дякую.
Нема запитань? Немає. Що тоді будемо? Оскільки запитань немає, пропоную винести проєкт містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки орієнтовною площею 1 гектар, село Когильне Володимирського району Волинської області для будівництва будівель сільськогосподарського призначення на затвердження Зимнівською сільською радою. Всі погоджуються?
Приймається. Голосуємо.
Голосуємо.
Славік.
А що ми тут? Ми ж не від
Ну,
Дякую за увагу.
так. Ви